Вхід до саду Шевченка зі сторони Римарської. Зупинятися тут водіям заборонено, за це їм загрожує штраф. Поруч семиповерховий паркінг, нині він закритий. По обіді парковку тестують, заїжджають автівки. На електронному табло змінюється кількість вільних місць. Паркінг почали зводити у травні 2018 року. Нині тут встановили знаки та шлагбауми, облаштували пропускну систему і пункт охорони. На стінах повісили інформаційні стенди. Там йдеться, працюватиме паркінг цілодобово. Сплатити можна готівкою та карткою. Пускатимуть відвідувачів у масках. Є тут і окрема стоянка для габаритних машин.
Тут непонятно, подъехали, не
Тут незрозуміло, під'їхали, ні стати ніде, нічого, поки зачинено. Обов'язково потрібно, тому що місто розширюється, а запаркуватися проблема.
Де машину зараз мені поставити? Ніде. Якщо відкрита парковка, так що я з удовольствием би поставив тут.
Торік у серпні колишній мер Харкова Геннадій Кернес писав у Facebook: паркінг у саду Шевченка розрахований на 300 автівок. Він вже готовий.
Будівлю завершили, допрацьовуємо документи.
Того ж місяця оголосили новий тендер на продовження будівництва. Йдеться на сайті публічних закупівель «Прозоро». Загальна вартість паркінгу – 107 мільйонів гривень. У півмільйона обійшлося будівництво одного машиномісця. Усього їх 200, каже Євген Лісічкін, представник центру, який займається антикорупційними розслідуваннями.
Парковку теж якби, ну, озеленення та також на балансі. Цей паркінг буде щорічно при повній завантаженості приносити, ну, там 7, 8, може 10 мільйонів гривень. Ну, це буде, якщо на балансі парксервісу, там 5-10 гривень вартість години паркування. І це піде, ну, звичайно, його треба прибирати, його треба охороняти.
Слідкуватиме за роботою паркінгу комунальне підприємство «Харківпарксервіс». За годину стоянки водії сплачуватимуть по 5 гривень, пояснює його директор Дмитро Мандріков.
В нічний і в денний час. Розпочнемо благоустрій прилеглої території до вказаної будівлі, на якій будуть розміщуватися близько 70 машиномісць, крім тих, що будуть розміщуватися в самій будівлі паркінгу. Це не питання про заробіток грошей, тобто це соціальні проекти, які фінансуються з бюджету міст та державних бюджетів.
На питання, чому паркінг досі не відкрили, Мандріков відповідає так.
Потрібно було пройти певні розрахунки зі всіма підрядними організаціями, що його будували, та пройти документальний порядок отримання сертифікату відповідно до готовності об'єкту та прийняття його в експлуатацію.
За словами Мандрікова, відкрити паркінг планують наступного вівторка. Маргарита Дешкіна, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.